Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, зразу підписка, лайкосик, коменти, дизлайк. В общем, яка тема? Так як робота моя знаходиться далеко від дому, і обід у мене, так сказати, теж далеко від дому, все з собою приходиться возити, як би сказати, від іголки до автомата. Вирішив я прикупити собі гарну таку штучку. Називається нож чи ніж туристичний. В ньому знаходиться ложка, вилка. Ну, це те, що мені в походних условиях пригодиться. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що нам продавець. Зразу предупреждаю, тут може бути ржавий болт. <laughs> Но хотілося б, конечно. І вообще я замітив, що останнім часом продавці у нас стали дуже добросовісні. Ніхто нікого не накалує, ніяких шахраїв нема. І мені це дуже подобається. Чим більше ми будемо довіряти друг другу, тим більше у нас буде все в нашій країні складуватися на краще. Це не те, що було, як поїдеш на базар раніше в 70-ті, 80-ті, то тепер шарфик махерою показують. Товариші циганської національності, не в обиду їм буде сказано. Платиш офігенні деньги, приїжджаєш додому, там тобі тряпки просто вивернуті із кулька. Так же само і з батничками, з цими рубашками, і штани, короче, все порізане, все не те саме. А тут вони, система така, ти підходиш, раз, бац, давай, давай, бігом, бігом, сейчас з кулька в кульок перекинули, тут сейчас міліція йде, давай, давай, давай. Ну, в общем, друзі, я вам розповів про те, як нас раніше хорошо накалували, а точніше найобували мене. Ну, я ж дивіться, посилка, в последнее время я їх не розпечатую, не розпаковую, для того, щоб ми подивилися, що всередині. І на чесність продавця. Открываем. Да, ножнички такі. Сейчас поставлю на паузу и открою. Так, предварительно сняв, дивимося, що у нас тут. Ціна невелика. Ціна сама менша в інтернеті 99 гривень.
Есть и 120, есть и 130. Есть разные цены. Ну, и я, как всегда, иду по системе уменьшения. Ну, чоловіку дуже багато всього, і він вирішив його продати по невеликій ціні. Це ясний перець китайського производства. От такий ловкенький ножичок. Тут есть на ключ, ну, там вішать ключі можна до нього. Так, що ми бачимо? Цвет, колір чорний. Ложечка чуть більше чайної. На відео, конечно, там офігенна ложка, якою можна хлібати. Но за неимением. О, даже мене видно. <laughs> Хром. Ну так, матеріал нічого не гнущийся. Я думав, хуже буде. Так, з одної сторони ложечка, нею можна буде хлібати. Який-небудь борщец. Так, з другої, тут у нас вилочка. Я вам скажу, качество я ожидав худше. Думав, тоненьке-тоненьке буде, таке, що воно гнуться буде. Хороший хром. Мощный металл. Возможно, це хром може бути нержавейка, я не буду утверждать точно. Що це може бути? В руках приятно так держать його. Хороше качество металла. Дивіться, яке мощне. За такі деньги, извини меня. І воно компактно, в сумочку кинув. Всегда тебе під рукою. Поїдеш, всегда то ложку забудеш дома, блядь, то вилку, блядь, потом непонятно що. Яку-нибудь изобретаєш хернюшку, чим поїсти картошку толчену. Так, хороший, нормальный этот самый штопорец. Так, тут, по-моему, есть ще яка-то деталь. Ось вона. Видвигається ця штучка. Ну да, так все. Сейчас я. Ну, короче, якесь шило, я не знаю, не шило, не шило, хрен його знає, що воно таке. Отвертка, не отвертка. Так, з цієї сторони у нас штуковинка одна, видимо, консерву открывать. Ось така штуковинця, консерву открывать. Кришку з бутилки.
Ну, толщина металла — це вообще офигеть. Ух ти! А тут вона раз і розпалась у мене. Ні хрена собі. Так вона, кажется, ще розбирається. Ось що воно виходить. Два отдельных предмета. Можна їсти так і можна їсти так. Ну, конечно, надо мыть, просушивать. Ну і в цьому блоке тут у нас ножичек. Така штука сама нужна. Ножичек аккуратненький, хороший, заточенный. Порізать колбаску можна. Ну, а тепер як то треба буде його сложити. Це на цю сторону. Всередині така. Ну, подозреваю, что нержавейка должна быть, конечно, по идее. Складається. Вот эти вот штучки вставляются в отверстие. Тільки, сейчас. Тільки раз і все. І що у нас получается по самим тим? Сейчас, секундочку одну. Так, вилочка, ножик. Вот это вот штукенция и штопор це 4. Открывачка 5 і ложечка 6. 6 в одному. Такий невеличкий собі мультитульчик. Ребята, всім рекомендую. Мені дуже сподобалась моя покупка. Хороший ножичок такий. О, все так ладненько зроблено. Спасибо цьому продавцю. Я йому написав гарний отзыв, написав йому гарного дня, гарних продаж. До нових зустрічей. Чекаю вас у себе на каналі.